Декомунізація без розбору. У столиці можуть знищити унікальні мозаїки вітчизняних художників. Панно, що колись прославилися на весь Радянський Союз, до списку на демонтаж відправили працівники столичних ЖЕКів. На зауваження активістів київські чиновники пояснили – просто переплутали адреси.
Шість кольорових мозаїк прикрашають будинки на проспекті Перемоги в Києві уже понад тридцять років. Створювали їх відомі українські художники, а зруйнувати хочуть столичні чиновники. Усе через те, що на одному з панно зображений заборонений законом серп і молот. Та найцікавіше, до так званого комуністичного чорного списку від столичної влади зображення із серпом та молотом не потрапило. Замість нього у черзі на демонтаж чомусь опинилися дві сусідні мозаїки – Трипілля і Давній Київ. Один з авторів композиції, художник Володимир Прядка, дізнавшись про наміри зняти роботи, ледве стримує емоції.
Де в цих торцях взагалі ніякої символіки нема. Орнамент трипільський і орнамент давньокиївський. Ну то, то що тут? Що тут можна говорити? Вийшло так, що людям доручили це тим, які книжок не читали, мистецтва не знають.
Митець розповідає, створював картини, щоб підкреслити давню історію Києва і аж ніяк не прославляти комунізм.
Ми теж хотіли щось таке значне і багато виразне щось зробити таке. І щоб Україна наша звучала.
На захист мозаїк стають і молоді майстри. Роботи вважають унікальними. Кажуть, вони досі привертають увагу іноземців.
Но я, в принципе, несмотря на то, что я отношусь негати- э, негативно к всему советскому, всему тому постсоветскому наследию, а, я э, категорически не поддерживаю такие шаги. Это борьба с мозаиками, это чисто в худших традициях, э, совок в худших традициях.
Виявляється, перелік об'єктів на демонтаж складають не мистецтвознавці, а працівники ЖЕКів. Про це «Событиям дня» розповів депутат Київради Олександр Вовченко і пообіцяв, мозаїк не чіпатимуть, бо до списку потрапили помилково.
Чиновники діяли за, за принципом, що бачать очі, те й, те й включали. Тому до цього переліку, який, підкреслюю, він не є затвердженим, потрапили деякі об'єкти, які ніякого відношення до комуністичної символіки не мають.
Поки в переліку від комунальників тридцять об'єктів. Перш ніж зносити їх, столична влада обіцяє порадитися з мистецтвознавцями та істориками. Хоча часу на це лишилося небагато. Завершити декомунізацію в Києві планували до Дня Незалежності. Ірина Шинкаренко, Віктор Білогорцев, «События дня», канал «Україна».